Житловий двір перетворюється на автоцвинтар. Ось дивіться, авто повністю розбите лобове скло, спокійно відчиняється, а також немає одного з коліс. Місцеві кажуть, таких авто у дворі з десяток. Почали вони з'являтися у лютому 2022 року.
Автомотлох вже просто набрид усім. По-перше, воно заважає пересуванню транспорта, заважає людям, навколишнє середовище забруднюється.
Старі та заіржавілі легковики, мікроавтобуси та навіть вантажівки. Ірина каже, подвір'я багатоповерхівок на 12-му кварталі, де вона мешкає, перетворюються на автозвалище. Розповідає, машини сюди четвертий рік звозить чоловік з сусіднього будинку. Додає, знає, що він займається пасажирськими перевезеннями.
Підходила, питала, коли ви приберете цей мотлох? Да, скоро приберу. Як скоро? Ну, це ж питання часу і можна обіцяти.
Місцева жителька Любов розповідає, також спілкувалася з власником автомобілів. Неодноразово просила прибрати їх з двору. Каже, реакції не було, тож разом з сусідами звертались на гарячу лінію міськради. Однак, додає, там не допомогли.
Якщо вони нужні, то ти їх приміняй. Щось з ними роби, здай на металолом, здай в СТО, ремонтуй. Ну а так, щоб вони стояли тут, і діти на них тут і б'ють вікна, і мусори кидають. Та тут це взагалі кіно.
Я думаю, можна кудись її убрати, знайти її місце десь не посередині там дороги, двору.
Стоянка вот тут. На стоянку поставил, если ты не пользуешься, и все. Мы, как все делают.
Журналісти Суспільного впродовж кількох днів намагалися зв'язатися з чоловіком, який залишив з десяток авто просто неба. Ані на дзвінки, ані на повідомлення він не відповів. Начальник відділу тимчасового затримання транспорту Віталій Мельник каже, інспекція з паркування отримувала звернення від місцевих жителів щодо покинутих у дворі авто, але вони запарковані без порушень правил дорожнього руху.
В інспекції немає законних підстав для того, щоб їх тимчасово затримати, ну, тобто евакуювати на штрафмайданчик. Якщо порушень немає, але вони покинуті, потрібен механізм, і тоді ми будемо переміщати ці машини на спеціально відведені майданчики.
Віталій Мельник додає, наразі міськрада розробляє проєкт таких майданчиків, адже від початку повномасштабної війни покинутих авто в місті побільшало. Речниця патрульної поліції Людмила Копиленко повідомила Суспільному, це порушує правила благоустрою населених пунктів, за що передбачений штраф до 1360 гривень. Додає, звернень від жителів 12-го кварталу не отримували. Даниїл Ніколаєнко, Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.